Підсумовуємо останній робочий день тижня. В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Вітаю. Україна почала отримувати важку військову техніку від партнерів, повідомили в Офісі президента. Закордонні медіа пишуть, що вже з наступного тижня вслід за Польщею про передачу Зе Ес У танків оголосять Німеччина та Британія. Активні бойові дії нині ведуть вздовж усієї лінії зіткнення, тож така техніка повинна пришвидшити просування української армії на фронті. Детальніше у нашому традиційному огляді. Росія вдруге захопила Соледар, але вдруге лише на словах. За даними східного угрупування військ Зе Ес У, у місті справді тривають бої, але воно не окуповане російською армією. Цю інформацію підтвердив і командир окремої групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді.
Соледар. Ходять. Багато ходить. Зараз дістануть туди. Зе Се У стоїть в ешелонованій плотній стінці захисту достатніми силами.
Продовжують наші Зе Ес У вдосконалювати і придбані волонтерами літальні апарати. Ось ці дрони вже скоро вилетять на полювання в районі того ж таки Соледара.
За Соледар доведеться відповісти.
Державний концерн «Укроборонпром» випустив перший зразок безпілотника «Шарк» з дальністю ураження тисяча кілометрів і провів його випробування у повітрі. А це вже Бахмутський напрямок. Аеророзвідка виявила загін вагнерівців з важким озброєнням. Рашисти планували захопити українські позиції, проте сили оборони спрацювали на випередження.
Працюємо.
Франція підсилить українську армію бойовими броньованими машинами. Озброєння, яке самі французи називають легкими танками, Зе Ес У мають отримати у найближчі два місяці. Скільки буде одиниць техніки, наразі невідомо. Воювати теж треба з максимально можливим комфортом. Тепер українські військові, які пройшли підготовку у Великій Британії, матимуть трохи більше можливостей покращити побут у полі. Наприкінці підготовки наші воїни отримали від закордонних партнерів запальнички та джезви для приготування кави.
Такий у мене побут новий, новий мій побут війна, або в землі тут, або готовий плюватися кулями кожного дня. Такий у мене побут новий.
П'ятьох проросійських депутатів сьогодні витурили з Верховної Ради. Без мандатів залишились Віктор Медведчук, Тарас Козак, Андрій Деркач, Ренат Кузьмін і Андрій Аксьонов.
Президент України Володимир Зеленський звернувся до політиків і народу Литви. У своєму виступі глава держави зазначив, що Україна прямує до перемоги над імперією і Росія більше не зможе диктувати нічого народам Європи.
Вони хотіли, щоб наша з вами свобода впала. Але це вони впадуть. Ось за що ми боремось. Ось чому наша перемога зараз має бути однозначною. Агресор має бути розбитий.
На платформі Юнайтед двадцять чотири започаткували напрям «Відбудова України». В першу чергу відновлять вісімнадцять будинків у Київській області, а саме в Ірпіні, Бородянці, Гостомелі. На них вже зібрали понад п'ятсот чотири мільйони гривень. Донатили люди зі ста десяти країн світу. На Львівщині через генератор ледве не загорівся житловий будинок. На території приватного господарства у Яворові власники встановили альтернативне джерело живлення майже впритул до будівлі. Генератор спалахнув, на щастя, вогонь вчасно помітили сусіди.
За двадцять хвилин рятувальники загасили пожежу. На будинок полум'я перекинутись не встигло. Вогнеборці нагадують, використовуючи генератор, слід пам'ятати про певні правила, аби пристрій не наробив лиха.
Необхідно встановлювати генератори у сухому місці, бажано під накриттям, ставити від будівель на відстані не менше шести метрів. Також необхідно бути обережними під час заправки даних генераторів, в жодному разі не допускати розливу паливомастильних матеріалів та паливо зберігати подальше від генераторів самих і на відстані не менше десяти метрів до будівель.
Помер за кермом у Львові під час руху приміської маршрутки, всередині якої були пасажири, водієві стало погано. Інцидент трапився нещодавно на вулиці Мазепи. сорокасемирічний водій громадського транспорту в'їхав у автомобіль таксі, після чого зупинив автобус і помер. За інформацією патрульної поліції Львівщини, ніхто з пасажирів не постраждав. Причину смерті встановлюють. Пошкоджень зазнала автівка таксі. До слова, автобус номер сто вісімдесят чотири А курсував з вулиці Щурата у селище Рудно. Маршрут обслуговує перевізник «Успіх Б М». Діти віком від п'яти до одинадцяти років тепер можуть отримати щеплення від ковіду на Львівщині. Наша область отримала три тисячі доз вакцини Комірнаті себто Pfizer. Препарат розробили спеціально для дітей цієї вікової категорії. Наразі ж вакцину розподіляють по пунктах щеплення Львівщини. В деяких малеча вже може отримати дозу.
Специфіка дитячої вакцини в тому, що діючої речовини в препараті дещо менше, ніж у вакцини для дорослих. Аби записати малечу на щеплення, слід звернутись до сімейного лікаря. Медики рекомендують вакцинувати, зокрема, дітей, імунітет яких ослаблений і не може протистояти вірусу.
В першу чергу це найбільш уразливих дітей, а це діти, в яких є якісь хронічні неінфекційні захворювання. Тобто, можливо, якісь ревматичні, ревматоїдні, ревматичні захворювання, захворювання серцево-судинної системи, легеневої системи. Тобто ті діти, як правило, ослаблені і їм потрібен захист.
Дитячої комірнаті можна зробити і друге щеплення. Інтервал між першою і другою дозою від двадцяти одного до двадцяти восьми днів. Додам, що донині вакцинувати від ковіду могли дітей, яким вже виповнилось дванадцять років.
До слова, вакцинація як для дітей, так і для дорослих є найдієвішим способом вберегтись від ускладнень ковіду. Як от у десятирічного Назара зі Львівщини, у хлопчика виявили аутоімунний енцефаліт, який, ймовірно, став наслідком коронавірусного захворювання. Тепер школяр знову вчиться ходити, стояти та сидіти. Відбулися зміни у реєстрації транспортних засобів. Відтепер, якщо ви вирішили придбати автомобіль, то зареєструвати машину можна в одному місці, натомість пройти експертне дослідження в іншому. Більше того, перевірок автівки, чи не було махінацій із ідентифікаційними номерами, чи підробок документів за певних обставин можна і не проводити. Набула чинності відповідна постанова Кабміну від чотирнадцятого грудня минулого року.
Мирон Гладиш купує ось цього білого красеня. Автівку пригнали з Америки. Аби зареєструвати машину, хлопець приїхав в один із сервісних центрів ем ве ес, що в Зимній Воді.
Заганяється машина на сервіс і все, там експерти оцінюють її, і ви тоді приймаєте рішення, купувати її чи ні.
Спершу транспортний засіб необхідно перевірити. Експерти досліджують, чи не підроблені ідентифікаційні номери або ж реєстраційні документи, особливо якщо транспортний засіб привезли з-за кордону.
Візуально оглядаємо номерний майданчик, сам номер безпосередньо, метод його нанесення, дублюючі наклейки, збираємо інформацію по автомобілі, якого року виробництва, можливо, який двигун, звіряємо номера двигунів, тобто, щоб там не було ні спилу, так само, ні перебиття.
Якщо візуально цифри в документах і на деталях збігаються, експерти зазирають у мізки машини за допомогою спеціального приладу.
Перевіряємо електронно, тобто який номер кузова зашитий в даному транспортному засобі.
Коли все добре, машину можна реєструвати. Щоправда, не обов'язково це робити у цьому ж населеному пункті. Одразу після експертної оцінки в нового автовласника є десять днів для того, аби зареєструвати авто у будь-якому місті України.
Для людини, яка є в Києві, а хоче придбати у Львові автомобіль, власник тоді йде в сервісний центр, Найближчий експертний підрозділ проходить експертне дослідження і говорить далі е, потенційному покупцеві, що, будь ласка, зверніться в будь-який сервісний центр, перевірте, що такий-то автомобіль пройшов експертне дослідження і е, є все в порядку.
Також є зміни і стосовно самого експертного дослідження автомобіля. Якщо раніше він був обов'язковим для усіх машин, то тепер вибірково. Визначено чотири категорії, коли таке дослідження необхідно робити. Якщо відбувається реєстрація чи перереєстрація транспортного засобу з одного власника на іншого. Реєстрація вживаного авто з-за кордону. У випадку, коли поновлюєте втрачені документи на авто, які були видані до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Або ж коли реєструєте успадковану до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року машину.
Після дев'ятнадцятого року, якщо у вас зареєстрований автомобіль і ви втратили е, свідоцтво про реєстрацію, немає необхідності проходити експертне дослідження, оскільки всі дані про автомобіль вже внесені в централізовану базу.
В усіх інших випадках експертне дослідження, вартість якого коливається від ста вісімдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень, робити не обов'язково. Такі зміни в реєстрації автовласники підтримали. Тепер пропонують зробити послугу ще зручнішою в Дії.
Реєстрація відбувається в одному місці, експертна оцінка теж. Просто вони розділили по... Тепер є експертна оцінка чи дослідження, так, воно окремо, а реєстрація теж.
Щоб його оглянули, перевірили експерти, і тоді вже, коли маєш заключення, типу, вже знаєш, що з машиною все в порядку.
А якщо це знову ж таки можна буде зробити в Дії, то просто подали запит Дії, прийшла техпаспорт, скажімо, опрацювали, що договір купівлі складений, можна їхати тоді за автомобілем і не витрачати свій час на перебування саме в сервісних центрах.
У Львівській області працює десять таких пунктів експертних досліджень. За минулий рік їхні працівники встановили півсотні випадків змін ідентифікаційних номерів. Ще в десяти були підроблені документи. Здебільшого це стосується транзитних автомобілів з-за кордону. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Аби власникам релокованих підприємств було комфортно працювати на Львівщині, цьогоріч на підтримку бізнесу, який переїхав до нашої області через війну, в обласному бюджеті передбачили п'ятдесят мільйонів гривень. Нагадаю, ця програма почала діяти з початку повномасштабного вторгнення. Минулоріч більше трьох сотень підприємств вже отримали грошову допомогу. дві тисячі двадцять третього планують забезпечити виплатами як мінімум таку ж кількість компаній. Додатково запроваджують ще три напрямки сприяння бізнесу.
Цьогоріч фірми, які перевезли свої потужності з гарячих точок на Львівщину, зможуть отримати сто тисяч гривень. Якщо створять більше двадцяти робочих місць – двісті тисяч. Цю суму подвоює інвестиційна компанія, з якою співпрацює область. Відтак компанії загалом можуть надати двісті або чотириста тисяч гривень на провадження діяльності. Також анонсували три нові напрямки ваучерної підтримки. Це відшкодування витрат на маркетингові послуги і сертифікацію від шістдесяти до ста тисяч гривень, перекваліфікацію працівників до тридцяти тисяч гривень, а ще...
Ми якраз пропонуємо новий ваучер до ста тисяч гривень, який можна залучити якраз на участь у закордонних виставках та заходах. Підприємства харчової галузі, машиноприладобудування, легка промисловість та деревообробна галузь зможуть залучити до півмільйона гривень на закупівлю такого обладнання.
Вони прощались на пероні на третій день повномасштабної війни і навіть не підозрювали, що цю зворушливу мить закарбують і згодом покажуть за кордоном. Відома світлина фотографа Associated Press Андрія Андрієнка, який зазняв прощання українського прикордонника з коханою, надихнула на творчість митців.
Литовський художник переніс цю світлину на мурал Литовської військової академії, а тепер таке зображення є й на стіні у Львові. На вулиці Друкарській міцно обіймаються прикордонник Віталій з коханою Альбіною. Малюнок створив французький вуличний художник Кристіан Гімі, який приїжджав в Україну і в багатьох містах, навіть зруйнованих, залишав свої графіті. У Львові, зокрема, окрім закоханих на вокзалі, є ще стінопис на Городоцькій з портретом маленької українки, теж його авторства. А герой муралу, прикордонник Віталій, розповів, що навіть не помітив, коли їх з уже тепер дружиною зафіксували на світлині.
Абсолютно, це була несподіванка. Скажімо так, згортав стрічку, і знайома зробила репост коментарем, ну, типу, що це я. А так би, можливо, прогортав би і не звернув би навіть уваги. Дружина зробила нам обкладинки на документи з принтом цієї фотки.
Зараз Віталій продовжує службу у Краматорському прикордонному загоні, а його дружина Альбіна живе неподалік і має змогу обіймати чоловіка не лише на фото, а й наживо. Найкраща інституція Європи з реставрації пам'яток. Тепер таке звання має львівський заклад. Львівську галерею мистецтв імені Бориса Возницького визнали найкращою структурою, яка зберігає історичні твори мистецтва.
Окрім європейської першості, найбільший художній музей України, до якого належить понад шістдесят сім тисяч експонатів, отримує премію імені професора Гейштора. Востаннє її здобув Палац великих литовських князів у Вільнюсі. Про новину у своєму телеграм-каналі повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко.
Установа отримає премію імені професора Гейштора, одного з головних відновлювачів королівського палацу у Варшаві після того, як його зруйнували нацисти. Премію вручатимуть двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року у Варшаві. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко.
У гарнізонному храмі лунають колядки, отож у Львові проводять лікарську меланку. Її започаткували місцеві медики більше ста років тому. Так лікарі не лише вшановують народні традиції, а збирають кошти на благодійність. дві тисячі двадцять третій не став винятком.
Попри воєнні реалії, у гарнізонному храмі звучить коляда.
Будемо співати, Христа вихваляти, колядками з діточками, по Різдво Христа.
Хоч зараз війна, і це тяжко, так, бо багато людей є в окопах, наших українців, які нас захищають також. Але передати їм дух любові, дух підтримки тут на місці, принаймні, це теж є дуже важливо.
У святому місці людей зібрали львівські медики. Вони щорічно влаштовують власну лікарську меланку, на яку запрошують місцевих артистів, щоб потішити відвідувачів колядками та щедрівками.
Це ключ до Бога, це та можливість в коляді поспівати і доторкнутися до того високого, яке нам має допомогти в нашій обороні, в нашому здоров'ї і нашим Збройним силам.
Зазвичай під час лікарської маланки проводять благочинний аукціон. Цьогоріч його не було, та усі охочі могли долучитися до збору коштів на потреби зе ес у. Таким чином не тільки духовно збагатитися, а й допомогти нашим захисникам.
Визначили найкращих у чемпіонаті України з футзалу серед юнаків віком до чотирнадцяти років. Команда змагалась протягом чотирьох днів. Взяли участь у чемпіонаті футзалісти з областей, близьких до лінії фронту. Команда з Баштанки, що на Миколаївщині, привезла з собою особливий прапор. За фінальними матчами спостерігала наша Алла Васьковська.
Матч за третє місце. Команда з Баштанки проти Коцюбинського з Київщини. Футзалісти з Миколаївщини привезли красномовний синьо-жовтий стяг. Ще один прапор підписав кожен член команди. Можливо, саме стяги стали талісманом, який допоміг хлопцям перемогти два нуль і здобути бронзові нагороди чемпіонату України серед юнаків до чотирнадцяти років.
Забили перший гол на середині першого тайму, то було тяжко, але потім в, в другому таймі ми забили під кінець гри.
Ну, я задоволений цим турніром. Це ж не останнє місце, а четверте. Ми досягли цього.
Це перший чемпіонат України, який Львів приймає цього року. І хоч зібрати дитячі команди зараз складно, у чемпіонаті взяли участь дванадцять клубів із дев'яти областей та міста Києва.
Зібрали команди, які змогли приїхати. У нас тут і є команда з Харкова, Тренер-волонтер працює завжди, допомагає хлопцям на нулі. Я дуже вдячний кожному з тренерів, які приїхали зі всіх куточків України.
Харківський клуб «Скіф» у фіналі зіграв з луцьким Еф Ка «Любарт». Протягом першого тайму волиняни домінували над суперником і пішли на перерву, переважаючи три нуль. Але тренер не був повністю задоволений діями команди.
Ми виграємо три нуль. Пограйте для себе, пограйте для людей. Говорю, Деня, ближче стань, цей на м'ячі, підійди до нього ближче, від середини, не дай ту стінку зіграти.
У другому таймі волиняни діяли менш активно. Забити змогли аж наприкінці другого тайму, тож перемогли чотири один. Любарт – чемпіон України з футзалу серед юнаків віком до чотирнадцяти років.
Наш лідер команди забив перший гол. Ми схопили мотивацію і почали забивати більше. Але в другому таймі чуть-чуть підрослабились і пропустили один м'яч.
По техніці ми були равні, по боротьбі вони нас перегравали.
Багато емоцій було під час нагородження. Відзнаки отримали як найкращі гравці всього чемпіонату, так і окремо у кожній з команд. Асоціація футзалу України планує створити збірну України Ю п'ятнадцять. Тож учасники цього чемпіонату – потенційні кандидати у майбутню команду. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже в понеділок о дев'ятнадцятій. Гарних і спокійних нам усім вихідних, зі світлом і без тривог. Все буде Україна!